Привіт, сьогодні ми будемо грати в шахмати.
П'ятірку я все ж отримала, ну, не так, як хотілося.
Як логічно. В рапід 10+0.
Так, скільки там?
Буду по можливості коментувати, але то буде трохи важко, бо треба сконцентруватися на грі.
В мене тут 5 спроб. Тут 5 спроб, теж гарні герої.
Ось.
Особливо слизняки, яких дуже хотілося.
У нас королівський гамбіт.
Спробуємо. Слизняк майже зникнутий, але не той. Ну, він не слизняк, він заморожений, але гарно виглядає.
Так, напевно, є 5. Вони там кінь на B4.
Друга спроба, Дарі. Клайн Кінг. Мені він навипадав вже стільки раз, що й не пам'ятаю скільки. Дуже багато. Його було, я одного собі лишила.
Відступив на
Ельфи теж є.
А4.
І ще одна спроба.
Потім, напевно, зараз піде або B5, або C4.
Так. Ну, взагалі не пощастило. Так, скринька.
Ось треба коні захищатись. Піде, напевно, D3, ой, D6.
Ну, таким був мій виклик. Навипадало багато чотирьохзіркових героїв в костюмах.
А там будемо дивитися.
Потім подивлюся, кого з них можна буде прокачати. Дехто з героїв в мене є прокачаний, тож можна буде ще костюм зробити для нього.
Йдемо сюди.
Зі своїми викликами закінчила, і ще мені тут довірили повикликати на цих подіях. Це аккаунт Володимира Альянсу, тож, можливо, пощастить тут виловити якусь п'ятірку.
Давайте, напевно, будемо тут давати ферзовий хід.
Є спроби на стихійних, їх аж 24 буде, і буде X10 на дні народження. Він грає без донату і, як бачите, з зеленими не дуже, тож треба. І довелося скільки терпіти, щоб назбирати. В мене команда не зупинятися, буду ловити і на стихійних, і на дні народження. Отож, розпочну зі стихійного виклику, а там вже побачимо по ситуації. Отож, перша спроба. Фіона, чотиризірковий герой. Я аж переживаю, дуже хочеться п'ятизіркового героя виловити, бо дуже треба. Гремс із сканером. Так, далі.
Так, робимо два нулі.
О, є п'ятизірковий герой.
Плану майже ніякого плану тут немає.
Гала Пауза. Ну, він у нас з нерозказаних казок.
Поки що. Вони невеличкий ферзем на B6, не D6.
Тож, в принципі, з того, що є на аккаунті, то він, певно, буде кращий варіант.
Що там слон.
Ну, але, звісно, хочеться якогось новішого героя. Так, я зараз перезайду і вийду, І буду продовжувати на дні народження. X10. Можливо, тут ще щось випаде.
Треба, напевно, треба гнати того білопольного слона, а то він зря на коня націлився.
Так, Квел. Нема трьохзіркова. Блін, фарми випадають. Може, зараз ще п'ятірочка фарм випаде. Заход. Лем. Мені теж випадав Леона, такий собі герой. Вона десь в мене теж була. І нема п'ятизіркового. Мабуть, Галапаго перебив все. Так, мінус цей. Тренери це добре, якраз для прокачки героя саме те.
Робимо такий хід. Ми пускаємо коня на С4.
Ну і буду продовжувати на дні народження.
Зараз будемо щось атаку проводити.
Тут є спроба. Дерева. Тренером. Трьохзірковим. Бізон. За ролем. Ще недавно ця подія була івентова. О, Кальо. Ну, до речі, непоганий герой. Він на ній був. Не знаю, я його ніколи не мала, навіть не грала ним ніколи. Ну, хоча був класний. А зараз не знаю.
Побачив, побачив.
Крават з тренером. Так, ще є спроби. Мегі. Які французник, ну тут класний. Але, чи випадуть, чи не випадуть, не факт. Ну, тут Давід. Ну, це вже взагалі такий трухнячок пішов. Вже навіть на івентові Трійки падають, а стандартні. Воронку. Я ніколи не мала цілу гору, я не пам'ятаю, що він робить. Барел. Знову Мегі. Я хотіла івентових, є івентові. <laughs> Це не те, що треба.
Я зараз коня, і тут був останній мат.
Кріпер. Невже лише одна п'ятірка тут? Антон. Антон в наглу. Так, 4 слон. Різник. Не знаю, тут вже пройшла. Випадає. Знову Зарола з тренером. Ну, хоч тренерів назбиралося багато.
Тому противника значно менше часу вже на 2 хвилини.
Так буде чим Галапагос писати. Так, хід чорний.
Якщо не вийде так виграти, то постараюся потягнути час, поки у нього не закінчиться.
Ні. Ну і одна спроба
Як завжди, гонимо ферзя з того поля.
Ні. Тільки слон стабільний захист але є можливість
Зразу відіграти пішку пішака. Трохи маю трохи переваги.
І
У противника король значно в гіршій позиції, ніж мій.
Чорний, фактично
Хоча у них тут прохідна пішка скоро буде.
тут. Перша тут втрата, він такий ще цікаві герої, але яка виходить дуже мало
Може бути. Заберуть її, то буде важко її зупинити.
Тут я
Тут і слон, і ладья, і ферзь.
Звичайно, що він гравцем Альянсу. Я це не хотіла, хоча вона була відео, я знаю про але не подивилася. Це було повністю можливо цікавими героями, маю на увазі спробувати герою. Тут досить непогано, особливо літо, тому піду весь час зустрічався
Вирішили атаку і на дні народження. Можливо, інколи щось цікаве випаде. Поки чекаємо на
Зв'язуємо ферзя на короля. Зараз не можу дійти, ми зараз його заберемо.
Ще пару героїв, героїв, а тут
Противник порахувався тут. Ну все, ГГ.
що випаде бонус.
Все.
Звичайно,
Давайте зробимо аналіз, подивимося,
вже без
де є помилки зробив і скільки їх.
Кількість героїв випав бонус. Теж трохи граю трошки старіший герой, але він дуже все ж непоганий. Тож вітаю з результатом.
Дві неточності,
Так, і друзі, ще невелика поправка, я саме готував
дві неточності, 4 помилки, одна груба помилка.
відео, тож я трохи спробую
Непогано порівняно з суперником.
без герой. І скарб багато від Зора. Ну, Зора мені не подобається, а от Купід, я так милий і намальований, як це події, так би мовити, на рік запізнився, але все ж хороший герой і мені також пригодився, так як я граю без доната. Тож по кількості подій я все ж отримав. Пишіть, кого вам вдалося наловити, якщо робили.
Спроби прикликати. А на цьому у мене все. Якщо відео сподобалося, то не забудьте поставити вподобайку, а також підписатися на канал, щоб не пропускати інформацію про різні новинки та події, що відбуваються в грі. І обов'язково бережіть себе та своїх близьких і до зустрічі в нових відео.
Давайте зразу подивимося, що за дебют по
Привіт, друзі! Ви на каналі Колектор'я і мене звати Марія.
ферзовим лом.
Незадовго після останнього лютневого ребалансу вийшов ребаланс на березень. Тож сьогодні відео будемо дивитися, кого і як покращили цього разу. Так, друзі, хвилинку уваги. Я думаю, ви більшість знаєте Кирила з каналу Пазломан.
Всім пока і до зустрічі.